Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні на прогулянці у парку міста Шветцинген вирішила записати для вас відео про цікаву професію Schulbegleiterin або Integrationskraft. Що це за професія, скільки ви будете заробляти, чи є у вас можливості кар'єрного розвитку, з ким ви працюєте. Все це я розповім вам у відео. Тому, як завжди, я буду дуже вдячна вашому власному досвіду, який прочитають інші українці і скажуть: круто, дякуємо за мотивацію. По-перше, хто така Begleitperson або Integrationskraft? Це людина, яка працює з дітьми, які мають вади у фізичному або психологічному розвитку. Тому ви будете працювати з дитиною з вадами у Regelschule, це школа нормальна, або Schule für Kinder mit körperlicher oder geistiger Behinderung. Дві можливості. Перший варіант, коли дитина-інвалід ходить до, скажімо так, класу, де навчаються діти, які не мають інвалідності. Другий варіант, коли ви ходите до школи, де всі діти мають певний хендікеп. Тепер, якщо у вас взагалі немає педагогічної освіти, медичної освіти, і ви просто були бухгалтером в Україні, і вам зараз кажуть: слухай, Свєта, іди перевчися півроку і підеш працювати. Чесно кажучи, я б на вашому місці просто подивилася, чи зможете ви працювати з дітьми з інвалідністю. Для того, щоб працювати з дітьми, я часто чую: я люблю дітей. Ну, ви можете своїх дітей любити, а коли ви працюєте з особливими дітками, то вам потрібно мати Fachwissen. Це означає, що вам треба мати професійні знання. Коли ви працюєте хірургом, ви не кажете, я можу нормально дивитися на кістки і на кров. Вам треба мати професійні знання, особливо коли ви працюєте з людьми, з дітьми. Я мала консультацію з жінкою, яка хотіла навчатись на цю професію. І в той самий момент було дуже цікаво, оскільки я зустріла одну пацієнтку, яка саме працює по цій професії. І я зробила таке маленьке інтерв'ю з нею. По-перше, я її запитала: скажіть, будь ласка, хто ви за освітою? Вона німкеня. І вона каже: ich bin Sozialarbeiterin. Кажу: добре, а хто ще працює як Begleitperson? І вона каже, в нас є Heilpraktikerin, в нас є Erzieher, Sozialarbeiter. Я тоді запитала: добре, а якщо я просто з вулиці захочу прийти і опанувати цю професію? А вона каже: да, будь ласка, без проблем, але маленький нюанс, вам будуть нараховувати заробітну плату відповідно до вашої освіти. Тобто, якщо ви Sozialarbeiterin і зробили Studium 4 роки або Ausbildung як вихователь 4 роки, у вас буде інша зарплата. Якщо ви прийшли і вам якась фірма сказала: так, ось посидиш зараз півроку тут, ми тобі розкажемо швиденько особливості спілкування з дітьми і Тоді в тебе буде вже професія. Тому тоді я її запитала, скажу, скажіть, будь ласка, до речі, німців ніколи не питають про зарплату, але кажу, слухайте, моїм українцям на каналі потрібна інформація, щоб ми знали, про що ми говоримо. Тобто, скільки ви заробляєте. Тоді вона мені сказала, вона мама-одиначка, в неї двоє дітей, тобто в неї другий податковий клас. І вона працює 50%. Зараз увага, вона сказала, в неї зарплата 1300 чистими, так, на руки. Але проблема в тому, що, ну, не проблема, а увага, в неї освіта як соціальний працівник. Вона сказала мені, що вони рахують зарплату по тарифу. Ви знаєте, що вам або роботодавець щось таке своє придумав і платить там 17 євро в час, да, мінус податок чи ще щось, або тариф. І вона каже, вам треба дивитися Eingruppierung. Тобто, якщо ви зараз подивились моє відео і сказали, ой, як цікаво, ви шукаєте Begleitperson oder Integrationskraft, Eingruppierung або Tarifbezahlung. І відповідно до того ви зможете зрозуміти, скільки вам будуть платити грошей. Наступне, кажу, скажіть, будь ласка, як ви працюєте? Вона працює з 8:30 до, там було 13:30, понеділок, вівторок, середа, четвер. Кажу, а далі? А в п'ятницю вона робить документацію, і вона сказала, що в неї є 2 години роботи з батьками. Тобто вона, коли супроводжує цю дитину, вона записує, що вона з нею робила, поведінку дитини описує, відповідно, тоді дає фідбек для батьків. Тобто ваша німецька мова має бути на такому рівні, щоб ви змогли зателефонувати батькам дитини і сказати: а доброго вам дня, давайте я розповім, що ваша Катруся робила сьогодні цілий день в школі. Я її запитала, кажу, ви приходите до школи в 8:30? Вона каже, да. Тепер, будь ласка, ще раз, увага. Питання про канікули. Є роботодавці, які кажуть, ну, ви ж не працюєте 6 тижнів влітку, 2 тижні на Pfingstferien, 2 тижні на Osterferien, потім ще wir haben eine Woche Herbstferien, тоді зарплатню платити вам не будуть. Такі моменти є. Є такі роботодавці, які так практикують. Є інші роботодавці, які кажуть, ви працюєте на канікулах, скажімо, ви не працюєте, да, на канікулах, але ми вам все рівно платимо зарплату. Тому саме перше, що ви будете обговорювати з вашим роботодавцем, чи оплачують вам канікули. Від чого це залежить? Це може бути приватна фірма або офіційна державна установа. І от саме приватні фірми, вони хочуть, я б зараз щось таке негативне сказала, але ж ми з вами культурні люди.
Тому, будь ласка, звертайте на це одразу увагу. Ви можете писати заяву в Caritas, Diakonie, AWO, Lebenshilfe. Це ті організації, яким дуже сильно потрібна людина, яка б супроводжувала дітей з інвалідністю. Є знов-таки така можливість зробити практику. Ви можете піти в школу для дітей-інвалідів і сказати: ребята, я от хочу попробувати, дайте мені можливість побути там тиждень. Ви це обговорите з вашим Beraterом Jobcenter перед тим, як опанувати цю професію, якщо вона нова. Тепер наступне, для тих, хто хоче робити кар'єру. Що ви можете зробити? Я також запитала цю жінку, скажу, скажіть, будь ласка, як в нас з кар'єрою? А вона каже, ви знаєте, ви можете бути тільки Teamleiterin, більше нічого. Но якщо ви працюєте як Teamleiter, ви не маєте можливості працювати з дитиною. Тобто Teamleiter – це ви розплановуєте, хто з ким працює, коли з ким працює, в кого відпустка, в кого заміна. Це іде як Sachbearbeitung, це документація більше, тому це єдиний шанс. В мене є ще така ідея. Якщо ви будете працювати в школі, і там вже у німців є прислів'я Fuß fassen, тобто ногою десь там вступили в школу і працюєте, можливо, тоді у вас буде шанс здобути іншу освіту або знов-таки зробити Weiterbildung, Fortbildung, вже, скажімо, знаходячись там на місці, і тоді опанувати якусь іншу професію або профіль. Наприклад, я знаю, що от в мене в Швецинґені є Гумініус-шулі, я там проходила практику. Через це, наприклад, я знаю всю цю структуру. І в цій школі є Beratungsstelle. Якщо у вас дитина з інвалідністю, особлива дитина, ви можете прийти туди і вам дадуть консультацію. Там навчаються дітки з першого класу до Berufsschule, потім ідуть вони працювати. Тому ви зможете отримати повністю консультацію. І якщо ви вже туди прийшли як Begleitperson, Integrationskraft, то ви маєте шанс там вже по місті взнати те, що вам буде потрібно. Тому, якщо вам цікава ця професія, я сподіваюся, що це відео було корисним. Напишіть, будь ласка, ваш досвід, щоб ми збирали просто під кожним відео про професії таку інформацію. І питайте, питайте, намагайтеся спробувати знайти практику. І це тільки перший крок. Я впевнена, якщо ви будете далі там працювати, вам сподобається, то ви зможете далі розвиватися в цьому напрямку, оскільки це зовсім інша робота з однією дитиною, ніж, наприклад, в садочку, де у вас 25. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Чекаю на ваші коментарі. І, як завжди, будуть наступні відео.